Вітаю! Мене звуть Тетяна Новікова і я практикуючий психолог. Маю базову психологічну освіту і чисельні курси підвищення кваліфікації. З психологією вже шістнадцять років, але ж практикую три роки. Рік проводила групи для рідних і близьких людей, які мають залежності, і два роки індивідуальне консультування. Я працюю з дорослими, працюю з підлітками в інтегративному підході, підбираючи інструменти до кожної особистості. Працюю з проблем-, з проблемами в особистих стосунках, з батьківсько-дитячими стосунками, з питання стресу, питання тривоги, питання емоційного вигорання, питання профвигорання, пошук себе. В цих питаннях я можу бути корисною. І якщо вам потрібна допомога, якщо ви в своєму житті зіштовх-, зіштовхнулися з проблемами, я і фахівці громадської організації «Разом» з радістю вам допоможемо. Допоможемо вам змінити думки і, як наслідок, покращити життя. Звертайтесь, будь ласка.